26 квітня 1986 року світ здригнувся. Вибухнув Чорнобиль. Але це був не кінець. 1 травня стало відомо: очікується другий, ще масштабніший вибух. Розпечене паливо реактора просочувалося до резервуарів із водою. Якби воно їх досягло, радіоактивна хмара знищила б усе в радіусі 200 кілометрів. Україна, Білорусь, частина Європи – мертва зона на століття. Єдине, що утримувало катастрофу – бетонна плита, яка вже плавилась. Не було часу. План – випустити воду до того, як туди дістанеться паливо. І три українця – Олексій Ананенко, Валерій Беспалов і Борис Баранов – добровільно зійшли в темряву, знаючи, що йдуть на смерть, без світла, під водою, насиченою смертельною радіацією. Кожен їхній рух знищував їхні клітини. Але вони дійшли, відкрили дві задвижки, і вода почала стікати. Коли наступного дня ядро реактора дісталося резервуара, він був пустим, вибуху не сталося. Світ вижив. Ці троє не носили плащів супергероїв, вони були звичайними людьми. Але саме вони – реальні герої. Мовчазні, рішучі, віддані. Їхній вчинок – це не просто жертовність, це сила духу, що перевершує страх. Це приклад того, якою ціною іноді рятується світ.